Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину, сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Пройшов рік, і тяжко збагнути те, що наша влада нічого не зробила для того, щоб покарати цих вбивців, яких не здригнулася рука, які не спитали, хочеш ти жити, чи ти не хочеш жити, є у тебе сім'я, чи немає у тебе сім'ї. Сім'я мого сина розкололася, залишилась дитина, залишилась дружина, залишилась стара мати. Ця дитина їздила, допомагала мені. Зараз його немає. Я на даний час, я оказалася в своєму селі із своєю загиблою дитиною. Я оказалася чужа. Завдяки кому? Завдяки нашому голові сільської ради, який не прийняв нас. Голова районної держадміністрації вніс пропозицію перейменувати вулицю Леніна в селі Носачів на вулицю імені Юри Пасхаліна. Він швидко в інтернеті розповсюдив інформацію для людей, щоб люди подумали і не йшли на це, тому що йому не треба в селі другого Майдану. Це його слова. І люди, які рядом з тобою ходять, дивляться тобі в очі, здороваються до тебе. Багато було моїх сусідів на похоронах, але всі ці люди, всі підписалися про неперейменування цієї вулиці. Це мені болить. Він не поінтересувався, він не приїхав до моєї сім'ї, він не підійшов до моєї хати, він не спитав, чим я живу. Він підсилав своїх депутатів, які розносили неправдиву інформацію, що людям прийдеться переробляти документи, прийдеться під час цього платити великі кошти, щоб люди не йшли на це.
Погину я в чужім краї, погину я в чужім краї. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде Брати яму.
Приїхав він в січні до мами, побув 2 дні і збирався назад на Майдан. Я кажу: "Юра, вони б'ються за свої крісла, за свої кошельки, куди ти йдеш?" А він каже: "Інна, ти не розумієш, наскільки там надзвичайно великий дух на тому Майдані, зовсім інші помисли, інші ідеї". І він ще сказав такі слова: "Хто, як не я?" При житті, коли людина рядом поруч з тобою, ти не розумієш цінність її. І коли вони уходять, тоді замислюєшся, чому ми раніше їх не цінили, чому ми раніше їх не любили, чому ми раніше не сказали їм добре слово, чому ми раніше їх не чули і інколи і не бачили. Сьогодні я вам скажу: зверніть увагу на своїх рідних і близьких, дайте їм частину любові і ростіть їй, тому що на даний час любові надзвичайно мало.
Я не помер, я хочу бути в твоїх очах і в твоїх муках. Ти в своїх дітках пташкою літай. Україно, згадай, Україно, згадай, Україно, згадай, Україно, згадай.